Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні у нас відео про опалення знову, про різні види опалення, різне паливо для опалень, чим би його так вигідніше топитися, дивлячись і на перспективу теж, на майбутнє, трошки треба заглядати наперед, бо ми ж робимо свої системи опалення. Особливо це корисне відео буде для новобудов, хто займається новобудовами. Ми ж робимо свої системи опалення наперед, от, і маємо дивитися трохи наперед, чи те, що ми зробимо, не буде там через рік-два нереально дорого, чи дуже по карману бити, там, чи ще. Бо от таке от наблюдаю дуже багато серед людей, що люди чогось зважають на ціну, першу ціну, оту, що первоначальні вкладення, от на ці, о, це так дорого, та ні. А от чогось дуже мало хто зважає на ціну експлуатації. Тобто сіки люба, в принципі, річ, люба річ, не тільки опалення, там тепловий насос чи газовий котел, буде виходити в експлуатації. От, як на мене, це найголовніший фактор, найголовніший критерій, з яким треба якось знаходити компроміс, бо те, що ми там відразу вклали, це таке, але те, що в нас буде постійно смоктати гроші з кармана, знекровлювати нас, навіть якщо воно було дешеве спершу купити, там, о, це дешево, це куплю, поставлю, там, чи буду їздити на цій машині, бо вона дешева. А скільки вона вийде в експлуатацію, та дешевизна <laughs> первоначально, розумієте? От чогось люди це не зважають. От, на от іменно вартість експлуатації довготривалу, бо виходить, що часто так буває, що куплюють якісь речі, а потім дуже дорого воно експлуатації виходить, і таке ж саме опалення може бути. От, і оце все ми роздивимось, про безкоштовні дрова ще поговоримо. <laughs> Ну, це я відео таких надивився в Ютубі, там безкоштовні дрова, дрова дарма, надаром, на шару, щось таке. От ми подивимося, чи можна взагалі оці два слова використовувати разом. Чи є в цьому якась логіка і сенс. <laughs> От, ну, от таке буде відео, я думаю, цікаве. От, звісно, ви вже зрозуміли, я буду агітувати за тепловий насос вода-вода, бо це дійсно чудова штукенція, чудова штука. Чи ви самі складете, чи ви його купите, але дуже чудова. Але я не просто буду казати так, от, що о, це класно, купуйте. Я буду всі аргументи і факти, так би мовити. <laughs> Аргументи і факти, да. От, все буде як положено. Для нових глядачів мій канал про альтернативну енергетику, це саморобний тепловий насос, як ви вже зрозуміли. Це сонячна електростанція з інвертором вже, але без акумулятора. До речі, дуже сонячний оцей початок січня, і навіть зараз, ну так, не дуже сонячно, але проглядується сонечко, тепловий насос робить на шару практично, ну там 100 Вт з мережі тяне. От, і, ну, інвертор просто так тяне. От, і ще й там остається якісь недоїдки він сан лімітеру, <laughs> ще й підбирає щось там після інвертора, якихось там 200, 300, 500, а може і кіловат. О, так що все чудово працює, дуже сонячний початок січня, я дуже задоволений.
Я думаю, всі, хто користується сонячними панелями, теж дуже задоволені. Ще є в мене досвід використання вітрогенератора, який вам не потрібний, поки у вас не буде всього цього, що я перечислив. Ще є в мене сонячний колектор повітряний. Ще є в мене, що там, плейлист про ДЦ циркуляційний насосик, як його під'єднати правильно, автоматизувати, щоб воно переключалось, пропадає світло, переключається на 12 вольтовий, появляється, переключається на 220 вольтовий насос, все там є в мене в плейлист, дивіться. Ще є в мене консультація, що кому не зрозуміло, дзвоніть, всі умови консультації в першому закріпленому коментарі. Плюс там вже буде посилання на відеоогляд моїх супер екологічно чистих сухофруктів, абрикоски, вишні ще є, яблука, груші, виноград, все це ще є. От, замовляйте, відсилаю новою пошту, Укрпоштою. Все буде супер. І так, переходимо, собственно, до нашого теми відео. Спочатку про безкоштовні дрова. <laughs> Я вспоминаю це відео, я так сміявся, коли дивився. І не одне таке відео. Коротше, на відео, вже не пам'ятаю автора, та й неважливо це, їх, я ж кажу, не... Стоїть трактор, десь там в посадки вони приїхали, трактор, значить, потім оцей арпал чи апрал, той, ото, що, знаєте, перебиває та штукенця, перебиває. Три мужика здорових тягають гілля і задоволені, щасливі, о, безкоштовні дрова. Оце коли я вам кажу, оце, да, що я бачив на цьому відео, це все треба відразу так от підсумовувати, копієчка така, дзинь, ото дзинь, як ото каса, знаєте, ото мультику так ото, дзинь, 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 оце трактор. Просто трактор, я вам скажу, це соляра, це амортизація. Я вже не кажу про вартість того трактора. Хто має той трактор? Просто на рівному місці, хто має той трактор і хто може його содержати. Соляра, я ж кажу, експлуатація, амортизація трактора, посчитали, да? Вартість отого апрала, арпала, чи як він там правильно коштує. Мені щось здається, що той апрал чи арпал коштує як два теплових насоса саморобні. <laughs> І це ж біля нього робити треба, розумієте? Це купив лопату, щоб робити. Тепловий насос робиш, щоб не робити, а апрал купляється, щоб робити. <laughs> Ще важче робити. От, вартість цього апрала, ну теж, звісно, амортизація треба враховувати, заточка ножів, там все теж зношується, ну це гілка, гілля перебиває, таке, знаєте, я не знаю, скільки там проживе. Ну нехай, ладно, живе. Так, порахували, дзинь, да, трактор, дзинь, апрал, дзинь, прицеп, дзинь, вартість прицепа, да, і він роздовбується, той прицеп тракторний, <laughs> аж швидко дуже. Я ж знаю, робив, ну не на прицепі, ну я бачив, що з ними бувають, якщо на них возить ліс там і все таке, чи дрова. От, і стоять оце ж три мужика здорових. От уявіть собі, скільки б вони могли за день три чоловіка заробити грошей. Вони просто займаються цим дурноробством, тягають гілля в посаді, <laughs> і мають його цей апрал. О, ну, тобто кожен з них міг би по тисячі в день заробити. Тобто 3000 вони просто тупо потеряли. Просто потеряли. А якщо ви будете наймати їх, то вони візьмуть з вас 3000, бо в них є цей апрал, це як зарплата. І ще вартість того і того, ну я не знаю. Коротше, і такі ж радісні, всі щасливі, безкоштовні дрова ми нагрузили, ось повний прицеп, дивіться.
О, тобто, чому люди не враховують свій час? От, як гроші. Час, наш час – це гроші, розумієте? Тобто, я, щоб займався тими дровами, я не займався. Я міг би піти заробити ці гроші десь на роботі. Шабашка якась там чи ще небудь. Ні, я займаюся дровами, я витрачаю цілий день, і той прицеп отого хмиза набитого, ну скільки ти їм будеш топити? Це ж не прицеп дров, розумієте? Це прицеп хмиза, ото, кусочків отих мілких, з листям, з усім, з гілячками, воно плотно ж не лягає. От, коротше, посміявся з цих безкоштовних дров дуже сильно. Хто, може, не топив дровами, не знає, то я вам кажу, це дуже величезна робота, дуже страшна, величезна робота. Це такий гемор, що ви коли зачепитесь з ними, ви будете дуже-дуже незадоволені, дуже незадоволені. Я вже не кажу про ті твердопаливні котли, які можуть і текти, і плакати, і що там з ними ще буде робитися. Це, ну, це ви бачили в Ютубі. Коротше, дров'яне опалення це не для таких, це дуже для здорових людей, які мають трактор, арпал чи апрал, як він там, з прицепом. Три таких мужика дорогого, тоді вони можуть топити дровами і казати, що це безкоштовно. <laughs> Якщо ви живете самі там, чи у вас нема трактора, чи арпала, чи здоров'я їх тягать, то дрова це не для вас. Це однозначно не для вас. Ну. О, так що то такі безкоштовні дрова. Я взагалі вважаю, що слово безкоштовне і дрова, оці два слова, їх не можна разом використовувати. Це дурня якась виходить. Ну це все одно, що сказати суха вода. Буває суха вода? Ні, вода завжди мокра, да? Правильно там, чи ще щось таке, який абсурд якийсь це виходить. Нема безкоштовних дров. Не буває в природі. Просто навіть вам їх привезуть під хату, там, під ворота, висиплять на участку і скажуть, топи собі, це безплатно. Це не безплатно. Це навпаки починає, <laughs> як вам привезли. Бо привозять обично там такі метровки, да, тобто їх ще треба порізати на дві частини, перерізати, або навіть на три. Бо бувають, якщо тонші такі дрова, то вони більше метра, там метр 20, метр 30 кидають. Ну їм же ж по барабану, їм швидше накидати, розумієте. Ну якщо товстіші, то по-любому пополам. А якщо хто топить маленькими якимись топочками, пічками, то ще й на два. Два різа треба робити на ті метро, тобто на три частини треба пиляти. То взагалі капець. <laughs> Якщо це дурноробство в мене, що в мене такі дрова влазять, <laughs> я вже не знаю, як назвати навіть, як пхають отакі по 30 сантиметрів. О, так що, і оце ж починаєш, кажу, порізати, поколоть, повозить возиком, поскладати дров'янку акуратно, щоб вони ж сохли. Ну, це страшне, скільки роботи, це дуже багато роботи. Так що я взагалі проти використання цієї фрази безплатні дрова, безкоштовні дрова, дрова на шару. Там мені таке й писали теж. Часто пишуть під відео на мій тепловий насос, що ну в тебе там стільки опалення коштує, а в мене взагалі безплатно, я дров там десь йому дали чи насобірав там сам. Чого люди не вважають оце, що ти собірав цей час, возив їх, тягав, палив, носив, вигортав сажу, чистив свій котел. Це що?
Цей час не рахується, я не розумію. Не можна, я ж кажу ще раз, не можна казати про безкоштовні дрова. Такого поняття немає взагалі. Може бути безкоштовне опалення тепловим насосом, наприклад. Це коли він у мене зараз ось працює від сонця, сонце там щось трохи світе, ну він видає тих 800 Вт, що тягне тепловий насос, і значить він у мене працює безкоштовно. Це може ще таке бути. Безкоштовне опалення тепловим насосом. Я згідний, тут може бути такий варіант. От. Но безкоштовних дров <laughs> не буває. Далі переходимо. Є в мене три аргумента ще, ну, проти таких от дров, і про дров, і проти газа, і на перспективи ще ж подумаємо. Так, перший, найголовніший такий, може і не найголовніший, для когось буде, я думаю, вагомим. Старість наближається. Так, людоньки, всі ми старіємо, і те, що ви зараз там можете тягати ті дрова, їми поратися, з кожним роком вам це буде важче і важче, і важче, і важче, і важче робити. З кожним роком. Бо всі ми не молодіємо, звісно, всі ми старіємо. От, і то, що ви зараз такий молодець, моя посадка, я ось тут буду рубати, у мене є куча дров. Через 10 років ви так казати не будете. <laughs> Я вам гарантую цього. Я вам просто це гарантую, що все це швидко здується з роками, і ви не схочете тих дров ні дарма, і взагалі ніяк не схочете. О, так що не забуваємо, що старість неминуча. І ми, так як ми будуємо свої системи опалення наперед, на перспективу, на десятки років вперед, ми маємо це враховувати обов'язково. Я вже не кажу про це дурноробство, є ці безкоштовні дрова, про що тільки кажу. Друге, газ недоцільно для новобудови. Я так вважаю, що газ недоцільно для новобудови. Якщо ви тільки будуєтесь, робите свій будинок, заливаєте теплі підлоги, ідеально просто буде тепловий насос вода-вода. Ідеальна система. Краще не придумаєш. Кажуть мені, багато писали, я газ той не проводив, хоча він у мене йде по вулиці, труба прям закопана під дорогою. Недалеко, я міг би його проводити. Я не хочу його проводити. От. Казали мені, що проведення просто цей проект, план по газу коштує там таких десятків тисяч, таких десятків, це без роботи навіть, уявляєте, просто якісь бамашки дурацькі. Ну, корупція все таке, воно ж нікуди не ділося. <laughs> Заробить там бамажечка, штампик, хопа, о, бамажечка 10 тисяч стоїть, ще одну, о, ще ось оця 15 теж ти. <laughs> От, тобто сам план і проект може коштувати стільки ж, скільки тепловий насос саморобний ви складете. Тобто ви вже його склали за ці гроші. О, розумієте, вже склали, він би вже працював би. О. А так ви просто заплатите за три бумажки, за підведення того газу. Далі. Так що для новобудов, якщо ви тільки будуєтесь, тільки однозначно тепловий насос. Нема води у вас на участку. Ну, це ідеально було б, звісно, вода-вода. Це найкращий, найефективніший тепловий насос вода. Навіть саморобний вода-вода буде ефективніше, ніж заводський повітря-вода. І тим більше повітря-повітря. Однозначно. Як би це так не дивно звучало, що саморобний буде ефективний. Але так, бо це зовсім інший принцип роботи.
Вода у мене плюс 11, і у вас теж сам, ну, по всій Україні, я наскільки знаю, мені писали, там казали, я стільки консультував, уже десятків тих теплових насосів люди зібрали з моїми консультаціями, моїми відосами, то це північ України може бути плюс 9, плюс 10, отак от. Центральна це плюс 11, де я, і південь України навіть до 12, 13 і 14 навіть біля Одеси людина зробив. 14 градусів температура води скважини. <laughs> Це просто супер. О, так що у нас в Україні вода тепла з землі, це ідеально просто тепловий насос вода. Так, ну тепер перспективи, останній гвіздок, так би мовити. Гвоздь, гвіздок цього, коротше, гвіздок, да? <laughs> Якщо ми хочемо подивитися, як ми будемо жити там на майбутнє, там через 5-10 років, да? І тобто спроєктувати свою систему опалення, так би мовити, вгадати, попасти в яблучко наперед, знаючи, це зовсім не важко. Треба просто подивитися на найближчі країни Євросоюзу, найбідніші навіть країни, ну, щоб до нас наче ближче. Це Румунія, Болгарія, Польща, ну краще Румунія була, вони якось ближче нам, да? <laughs> Бідніші, наче Польща вже якось продвинулась трохи далі. Але тим не менше, Польща, Румунія і Болгарія дуже багато людей топлять дровами. Дуже! Тобто люди, які писали мені там, що газ це найкраще на сьогоднішній день, це супер, я від газу не надіюся, не відмовлюся, газ це не перспективно. Розумієте? Це не перспективно. На сьогоднішній день може воно, мабуть, і вигодно, да. Але якщо ви плануєте зараз свою систему опалення на роки вперед, це не перспективно. Це буде дуже дорого. Хтось був з моїх знайомих, вже не пам'ятаю, хто в Болгарії, каже, в столиці Болгарії всі дома закопчені димом, бо там практично всі топляться дровами. Магазинчики, частники, навіть багатоповерхівки, я не знаю, як це таке може бути. <laughs> Топляться дровами, бо газ це дуже дорого. Газом там опалюються тільки багаті люди. Дуже багаті люди. Бо газ, я ж кажу, це і так само буде і в нас. От ви подивились там як? Так буде, ми ж куди йдемо? Ми йдемо в Європу, да? Тобто вони нас просто випередили там на 5, на 10 років в економічному розвитку, да? Але ми так само дійдемо. Закінчиться ця вся шара з газом, оці всі низькі тарифи, ці на все, на електроенергію, на газ, на все-все-все закінчаться. Ніхто спонсорувати людей не буде, субсидії вже закінчились майже. Ну, вони сокращаються, скоро їх взагалі не буде. Так що шара закінчиться по-любому. По-любому шара закінчиться, ця тарифна, з газом, електроенергією будуть за всі платити за все повну вартість. Ніхто, ніяка держава ні за кого платити не буде, спонсорувати не буде. От, а з огляду на це, я ж кажу, подивіться, чим топляться зараз. Ви хочете топитися дровами, як в Румунії, в Болгарії, в Польщі? Хочете? Я ні. Я краще зробив собі тепловий насос, і я думаю, що я буду їм завжди опалюватися, бо у мене є сонячні панелі, у мене є інвертор вже. Мій тепловий насос, я ж кажу, от таку погоду, щось трошки прихмарилось, може вже зараз, але воно зараз розвиднеться. В таку погодку він практично працює безкоштовно, ну тягнучи там 100 Вт. А надалі я взагалі як під'єднаю акумулятор, десь з березня там вже виробіток буде достатній, нормальний, то я взагалі ту мережу вимкну.
І весна, літо я буду взагалі сидіти без акумулятора і цей, <laughs> на своїй собственній енергії. Панелі зараз недорого, закуповуйте зараз панелі, вони дуже подешевіли. Не тяніть в резину, не тратьте время, на весну вони подорожчають, уже через 2 місяці ви їх можете ставити, прийде весна і вже все буде. Але вони тоді подорожають, бо всі почнуть ставити, і почнеться скажений попит. Зараз якраз час купити ще додаткових панелей, якщо ви хочете, або взагалі їх купити, якщо у вас їх немає. От, і все, інвертор з AliExpress за 300 баксів, якщо він не бракований, він буде працювати роками і роками, якщо він не бракований, звісно. От, тепловий насосик такий, як у мене, і вся ця альтернатива вам недорого вийде. Тепловий насос в порівнянні з дровами, я вже не одне відео робив, окупився в мене вже не один і не два, мабуть, і не три рази. <laughs> От, ну, я рахую тільки по дровах, щоб я витрачав би на дрова вартість, я навіть не рахував оці окупності, оце своє время, хоча б я накинув ще так само по вартості дрова, те, що я витрачав на нього, на оте дров'яне опалення жахливе. Ну, я й зараз там можу протопити там раз в місяць дровішками, там кинуть в пічечку, там, щоб просушити, там, чи ще щось там, чи просто мені цікаво, так, ну, треба ті дрова десь палити. Але кожен день займатися з дровами – ні, кожен день ні. Раз там в тиждень, 2 тижні, чи в 3 тижні раз там протопити, це таке ще, ну тільки не кожен день. О, ну я думаю, аргументів я достатньо вам накидав, все сказав про старість, <laughs> гази, перспективи, от такі. Так що, я ж кажу, подивіться, чим топлять найближчі країни Євросоюзу, найбідніші, оте таке і нас чекає. Тобто дрова, дрова і дрова, вічна робота, вічне дурноробство, сажа, <coughs> дим, <coughs> темнота в містах. <laughs> О, зараз подивіться, що в Молдові робиться. О, теж там такі проблеми. Тобто, а тут, виходить, ваш тепловий насос і ваша електроенергія, це, ну, з сонячних панелей, це ваша енергія, ваш газ у вас на участку. Розумієте? Вам ніхто його не перекриє, вам не треба переживати, там, чи буде тиск завтра такий, чи він той газ не пропаде в трубі. Ваша енергія на вашому участку, це ваша вода під вашим будинком в безмежній кількості, це зрозуміло, да? І сонячна енергія, яка буде виробляти енергію для цього теплового насоса. Я вже казав, що не так то й багато треба тих панелей, щоб забезпечити себе на місяць електроенергію для роботи теплового насоса. Це все вираховується дуже просто. Фу, ну все, здається, всі аргументи. Ну, що тут можна там, може хтось щось не так думає, щось хтось хоче додати до моїх слів там, чи заперечить. Будь ласка, критика сприймається, нормальна критика, без матюків, звісно, якихось обзивательств. Все пишіть, які ваші думки, всі ці думки приветствуються. О, як кажуть, одна голова гарно, а три, а в нас не три, а в нас тисячі, ще краще. Все, всім до побачення, дякую за увагу.